Вітаю, слава Україні! Дякую захисникам за кожен прожитий день. Почну з того, що наша бригада комунальників поїхала на Донеччину будувати фортифікації. Знаєте, до Великодніх свят працювала бригада сорок чоловік, також близько сорока чоловік поїхало знову ж таки на Донеччину будувати фортифікації. Велике дякую своїм працівникам. Нагадаю, двісті вісімдесят два чоловіка з комунальних підприємств сьогодні є в лавах Збройних сил України. Ну і, на жаль, семеро наших комунальних працівників загинуло на війні і один член виконавчого комітету. Також наших двісті дронів, шість мафіків, екофлоу та інші необхідні речі вже прибули до військових сорок другої бригади, які зараз боронять північ Харківщини. Там вони дуже потрібні, тому це негайна така допомога, яку ми надали сорок другій бригаді, які на півночі Харківщини зараз відбивають наступ ворога, тому продовжуємо цю роботу. Також відкрили анотаційну дошку сьогодні герою Андрію Павлюку, боєць сто дев'ятої бригади, десятої гірсько-штурмової бригади. На жаль, восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року загинув біля населеного пункту Зайцеве на Донеччині. Тому в рамках програми «Івано-Франківськ місто героїв» продовжуємо відповідно вшановувати пам'ять і дякуємо нашим воїнам, які нас захищають. Також вчора в садочку номер двадцять вісім «Квітка Карпат», це на Івана Павла Другого, замінили вікна та повністю оновили систему опалення, утеплили повністю дитячий садочок. Нагадаю, цей проект повністю сто відсотків фінансувався коштами Європейського Союзу, програми НЕФКО. Дякую міжнародним нашим партнерам за допомогу і підтримку. Розуміємо, що в цей час, коли більшість коштів йде на допомогу Збройним силам України, нам дуже важлива кожна копійка допомоги міжнародної підтримки. Також хотів би ще декілька слів до того, що ми передали двісті дронів, шість мавіків «Екофло» для сорок другої бригади, яка на півночі. Також тридцять еф пі ві дронів передали військовим сімдесят дев'ятого батальйону сто другої бригади. Також передали два реби і три мавіки для підсилення вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Також мавік, зарядні станції, акумулятори, ноутбуки, принтери та іншу комп'ютерну техніку передали дванадцятому окремому загону спеціального призначення. Тому, ви бачите, постійно допомагаємо, і це буквально за два дні. Також нагадаю, що Франківськ виплачує інші соціальні допомоги. Буквально за, в п'ятницю був виконком, Ми чергову допомогу за тиждень виділили. Це сто тринадцять поранених бійців отримують кошти з міського бюджету на суму п'ять мільйонів п'ятсот сімдесят тисяч. Ну і хочу сказати, що вже цього року ми вже виплатили двісті тридцять п'ять бійцям, які були поранені з нашої громади, одинадцять мільйонів сімсот тридцять тисяч гривень. Також дев'ятсот сімдесят дев'ять захисників на останньому виконкомі додатково отримали допомогу на суму двадцять дев'ять мільйонів дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень, а від початку року на спорядження дві тисячі шістсот вісімдесят сім бійців отримали на суму шістдесят один мільйон шістсот тридцять вісім тисяч гривень. І це безпрецедентна програма, яка дозволяє нам допомагати саме військовим. Також тридцять шість членів сімей загиблих та зниклих безвісті отримують виплати на суму два мільйона п'ятсот шістнадцять тисяч. Ну і від початку року такі виплати затвердили вже для шістдесяти дев'яти родичів на суму п'ять мільйонів гривень. Також шістдесят три людини з сімей загиблих та зниклих безвісті отримують щомісячні виплати у розмірі прожиткового мінімуму. Від початку року такі виплати вже затвердили, на жаль, для п'ятсот дев'яносто вісім осіб, які отримують щомісячно кошти від міської громади. Також виділили по шістдесят тисяч гривень на встановлення пам'ятників. Від цього виконкому тридцять три родини отримали кошти на пам'ятника. Від початку року вже шістдесят три родини отримали кошти на пам'ятник в сумі три мільйона сто тридцять тисяч гривень. Щоб отримати таку виплату, звертайтесь у всі ЦНАПи громади або можна подати заяву онлайн на сайті цнапів крапка ю а. Також ми створили телеграм-канал «Франківськ захисникам». Приєднуйтесь, посилання є в мене на сторінці. Вчора також Прикарпатський національний університет мав дві важливі події: вісімдесят чотири роки закладу та сто п'ятдесят три роки з дня народження Василя Стефаника. Хочу подякувати нашим викладачам, які прославляють Івано-Франківськ, Прикарпаття та Україну. І аби підтримувати молодь, місто має ряд програм, це сто стипендій міста, а також програма, зараз ви знаєте, що діти будуть здавати ен ем те. Ті, хто здадуть середній бал сто дев'яносто і більше бали, виберуть Франківський вуз, зможуть отримати до п'ятдесяти п'яти тисяч гривень допомоги від міста. Таким чином ми сприяємо, щоб діти йшли саме у Івано-Франківські вузи і таланти лишалися Івано-Франківську. Ну і на завершення коротко про аварійні відключення світла вчора. Місто е- також отримало цю інформацію вчора, і тому ми ухвалили рішення про зменшення е- освітлення вулиць, а також освітлення наших під'їздів в нашому місті для того, щоб економити електроенергію. На жаль, маємо зараз вчорашній вже досвід того, коли були аварійні відключення. Надіємося, що завдяки нашим енергетикам все-таки вдасться значних відключень уникнути. Тому ми змушені реагувати і, зокрема, обмежити освітлення вулиць, певні речі, а також під'їзди для того, щоб дещо економити електроенергію. Також звертаю увагу про те, що в вечірній час, в піковий час і ранішній час прохання не включати всі електричні прилади, тобто старатися десь це або на нічний час перекладати, або в обідній час. Ну, на жаль, маємо ситуацію, коли ворог б'є по, по наших ТЕЦах, по інших речей, і тому ця річ є в тому числі по всій Україні, і наша громада не є виключення. Ну і на завершення, дякую ще раз Богові захисникам за все, і слава Україні!